Привіт, друзі! Ви тільки подивіться на ці гриби. Такі ароматні, ніжні й смачні, що просто пальчики оближеш. Сьогодні покажу свій секрет маринування, перевірений роками і завжди бездоганний. Підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше таких смачних домашніх рецептів. Ну що, починаємо? Яку красотень назбирали. Впізнали, в нас це називається синяножка. Вона дуже смачна, вже смажена і дуже смачнюча закрита. Так що будемо зараз з вами готувати. І так, дивіться, ми грибочки двічі промили під проточною водою, почистили. Тепер нарізаємо прямо в кастрюлю отакими шматками. Ну, в общем, якими ви бажаєте. Взагалі-то я люблю закривати <clears throat> маленькі. Ну, сьогодні ось такі назбирали. Ми перерізали всі наші грибочки. Зараз заливаю водичку. Так, водичкою залили. Бачите, вони дуже соковиті, тому більше не потрібно. Прокип'ячуємо перший раз п'ять хвилин і знімаємо з вогню, промиваємо і ставимо знову, заливаємо водичкою і проварюємо хвилин сорок. Даємо солі щедро. Грибочки повинні бути просолені. Ну, отак, поки що дві ложки. Дивіться, грибочки наші майже закипають. Кидаємо цілу цибулинку, це обов'язково. Далі кидаємо отаку гарну жменю перцю горошком. Тут суміш духмяний, ну, на таку кастрюлю, отак лаврушки. Варимо півгодини. Наші грибочки готові, вони всплили, бачите? Все чітко. Цибулька білесенька, все окей. Все як треба бути. Все, заливаємо наші баночки і закатуємо. Нагадую, вода солона, грибочки вже підсолені. Завантажимо в баночки. В кожну баночку додаємо три чайних ложки оцту. Все, оце весь маринад. Раз, два, три. Це найсмачніші гриби, які ви будете їсти. Дивіться, красота. Перевертаємо і ставимо. Подивіться, яка смакота, красота у нас вийшла. Що, вона вже вкуснятина. У мене грибочків залишилось, я спробувала. Вже вкусні до нереальності. Взимку достаєте, промиваєте, додаєте цибульку, олійку і кушаєте. Це дуже смачний рецепт. Тому закривайте обов'язково. Смакуйте, готуйте, лайкайте, підписуйтесь. Дякую, що ви були зі мною. Люблю вас. Миру вам, щастя і до нових смачних зустрічей.